Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Десятки загиблих офіцерів молдавської армії, в той же час 50 тисяч румунських військових, а також спецназ СБУ за проханням Санду зайшли на територію Молдови перевдіті в форму молдавської армії. Операція готувалась рік. Курує Залужний. Сотні танків, шансів окупантів щось зробити в Молдові тепер немає. Втім, диверсійні групи музикантів продовжують прибувати в Молдову, їх одразу пакують. Санду попросила в Залужного про допомогу. Відбулась таємна зустріч. Румунські танки з досвідченими людьми Залужного заходять в Молдову. Влада Молдови перевела всі державні установи, а також правоохоронні органи в режим підвищеної готовності після подій в Кишинівському аеропорту в неділю вранці. За словами Санду, в результаті не стало людей прикордонних та співробітник Служби безпеки аеропорту Кишинева назвав подію сумним днем для всіх нас. Державні установи переведені в режим підвищеної готовності, додала вона. З даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини. Почалось вже після того, як йому відмовили у в'їзді. Є на підтвердження повідомлення, що він громадянин Росії, музикант. Влада Молдови має оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Кремль хоче здійснити державний переворот в Молдові. Його планам можуть стати на заваді місцеві агенти впливу Кремля. Про це розповіла російська політична аналітикиня Ольга Курносова. Якщо в них буде можливість здійснити переворот в Молдові, вони його зроблять. Вважаю, що загроза цілком реальна. Питання, наскільки у них є така можливість, заявила аналітикиня. За словами Курносової, єдине, що може зупинити росіян, якщо в Молдові повториться ситуація, яка відбувалась в Україні з кумом Володимира Путіна Медведчуком, коли є якісь люди, які отримують величезні бюджети, пишуть звіти, хоча насправді там нічого немає. Якщо в Молдові у них такі самі люди, як в Україні був Медведчук, тоді може нічого не трапитись. Курносова вважає, що влада Молдови повинна оцінювати загрозу досить серйозно. Оцінюючи ситуацію у невизнаному Придністров'ї, експертка заявила, що до Придністров'я там давно вже ситуація більш-менш стабільна і загострення вже не потрібне придністровській владі. Придністров'я – сіра зона, через яку можна прокручувати купу різних справ, все те, що в будь-якій іншій країні буде незаконно. Тому сьогоднішня ситуація всім дуже зручна. Кремль сподівається використати Придністров'я і Гагаузію, щоб проводити гібридні операції для дестабілізації ситуації в Молдові напередодні переговорів про вступ до ЄС і президентських виборів. Голова проросійсько-молдавського автономного регіону Гагаузії Євгенія Гуцул зустрілася з заступником голови адміністрації президента Росії Сергієм Кирієнком, коли молдовська влада оголосила, що кримінальна справа проти Гуцул незабаром буде передана до суду. Гуцул попросила Кирієнка допомогти гагаузам відкрити рахунки в російських банках для соціальних проєктів, зняти російське ембарго на імпорт з Гагаузії і допомогти в переговорах з російською державою енергетичною компанією «Газпром» про постачання газу до Гагаузії за пільговою ціною. Аналітики зазначають, що посилена увага Кремля до відносин з Гагаузією після нещодавної риторичної уваги до іншого проросійського регіону Молдови, самопроголошеної Республіки Придністров'я, продовжує вказувати на те, що Кремль сподівається використати обидва ці регіони для виправдання гібридних операцій, спрямованих на дестабілізацію і подальшу поляризацію Молдови напередодні переговорів про вступ Молдови в ЄС і президентських виборів Молдови, які відбудуться в 2024 році через тиждень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.